Привіт! Ти на каналі Дій, твори, живи, і мене звати Настася. Сьогодні ми з тобою проведемо медитацію на популярність у соцмережах. Ця медитація допоможе тобі налаштуватися на енергію популярності, впевненості та легкого залучення аудиторії в соціальних мережах. Слухай її не менше 30 днів, і ти побачиш неймовірні результати. Знайди зручне місце, сядь або лягай, закрий очі. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Ще один вдих і видих. Відчуй, як кожен подих приносить спокій і розслаблення. Зосередь свою увагу на своєму серці. Слухай його ритм. Відчувай, як з кожним вдихом і видихом ти стаєш більш спокійним та зосередженим. Відпусти всі тривоги, очікування, страхи. Ти тут, у цьому моменті. А тепер уяви, що ти магніт для своєї ідеальної аудиторії. Ти прямо зараз в оточенні тисячі людей, які з захопленням дивляться на твої пости. Вони читають твої слова, дивляться на твої зображення і відео і знаходять в них справжнє натхнення, радість та підтримку. Всі твої зусилля, творчість і енергія відгукуються у їхніх серцях. Ти випромінюєш впевненість і харизму. Ти легко та природньо взаємодієш зі своєю аудиторією. Візуалізуй, як твій контент отримає лайки, коментарі і поширення. Ти відчуваєш, як твої ідеї знаходять відгук у багатьох людях. В твоїх постах є щось таке, що приваблює і надихає інших, щось, що робить тебе помітним і важливим в їхньому житті. Уяви, ти відкриваєш свій телефон і бачиш сотні нових підписників. Люди пишуть тобі коментарі, діляться твоїм контентом, підтримують тебе. Відчуй цю енергію радості, натхнення і вдячності. Ти гідний, гідна успіху. Ти заслуговуєш бути почутим, почутою. Твій контент важливий, і він змінює життя людей. Ти усвідомлюєш, що твоя популярність – це не просто цифра або відгуки. Це зв'язок з тими, хто розуміє тебе, цінує твої ідеї, твою творчість. Ти, саме ти даєш людям радість, нові можливості для розвитку і натхнення. І це приносить тобі шалене задоволення.
Зроби знову вдих і повільний видих. З кожним вдихом ти відкриваєш більше простору для своєї популярності. Ти довіряєш своєму шляху, своїм ідеям і баченню. Ти унікальна особистість, і на цю унікальність йдуть люди. А тепер повторюй за мною або просто відчувай ці слова, які я зараз буду тобі говорити. Я випромінюю харизму та впевненість. Мій контент приваблює тисячі людей. Я з легкістю набираю популярність у соціальних мережах. Моя енергія залучає ідеальну аудиторію. Мене цінують, мене підтримують, мене люблять. Ти вже магніт для успіху. Вір у себе, вір у свій контент і в те, що ти робиш. В твоїй душі є сила для того, щоб зробити свою присутність в соціальних мережах справжньою і значущою для багатьох людей. А тепер уяви, як з цією впевненістю ти ділишся своїми ідеями, як люди починають тебе помічати, коментувати і цікавитись твоїм життям. Їхня увага і підтримка – це віддзеркалення твоєї внутрішньої сили і віри у себе. А тепер зроби ще один глибокий вдих і видих. Поступово повертайся до реальності, відчуваючи внутрішній спокій і силу. Коли будеш готовий, готова, відкрий очі. Світ уже відчуває твою енергію. Ти вже магніт для успіху. Дякую, що практикували цю медитацію разом зі мною. Якщо вона тобі сподобалася, залиш коментар і поділися своїми враженнями. І пам'ятай, світ потребує твоєї проявленості.